Робити перший пуск культиватора. Такого міні-культиватор. Бензинчик розвели. Бензинчик заливаємо. Трошки розіллялись, тому що треба було леєчку взяти, правда? Що скажете? Я теж так кажу, що треба було леєчку взяти, но нічого страшного. Що не виливається цей бензин. Ой, нічого страшного, то таке. То діло житейське, скажімо так, нічого страшного. Тряпочкою зараз протремо і все буде окей. Ось такий культиватор невеличкий, 30 см. А фрези в нього по ширині тут ідуть. 30 см по ширині, глибина 18 см, да, здається, чи 16, не пам'ятаю, скільки це у них. А, 16, глибина максимальна 16 сантиметрів. Це для сапання. Маленький невеличкий культиватор, щоб не копаничко його дергать, а взяв собі, завів і проїхався собі швиденько, легко просто. Ціна його лише 6 тисяч гривень. Ну, це взагалі смішні гроші, а наскільки воно полегшує роботу. Так що зараз в слідуючому відео заведемо.